Той час, коли країна має займатися допомогою Збройним силам, допомогою фронту, виробленням зброї, розвитком оборонної промисловості, покріпленням парламентської дипломатії тоді, коли дипломатія Офісу президента провалилася, коли руйновані стосунки з нашим основним стратегічним оборонним партнером, влада бавиться. Бавиться, спробує організувати шоу. Можу вам наголосити, сценарій, сценарій влади повністю провалився. В чому це полягає? Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали, справа в суді повністю розвалиться. Вони помилилися. Справи не просто розвалюються, а її не існує.